Візит латвійського президента в Україну. Сьогодні у Львові Егілс Левіц і Володимир Зеленський підписали спільну декларацію щодо євроінтеграції України. Латвія і надалі підтримуватиме Україну, запевнив Егілс Левіц. За ініціативи уряду в Латвії вже активно тренуються наші військові, а посадовці переконують інші країни Заходу в необхідності більших поставок зброї. Також латвійський уряд візьме участь у відбудові Чернігова, заявив латвійський президент. Це його третій візит від початку повномасштабного вторгнення Росії. Зранку Егілс Левіц із дружиною вшанували пам'ять українських захисників на Личаківському цвинтарі і навідали поранених в шпиталі. Згодом почесний гість вирушив на зустріч із Володимиром Зеленським, що відбулася за зачиненими дверима. Втім, відомо, що президенти обговорювали подальші важелі економічного тиску на Росію, а також енергетичну та військову допомогу Україні.
Спілкуємося з союзниками, переконуємо їх у швидких поставках того, що вони обіцяли.